Розпочався захід об 11 годині в замку Паланок молитвою за живих та полеглих захисників і захисниць України. Після молитви учні вирушили до внутрішнього двору замку, де промовили клятву.
Присягаємось. Боронити справедливість присягаємось. Цінувати побратимів присягаємось. Шанувати всі народи присягаємось.
Після клятви кожен рій виголошував своє представлення.
Рій Мукачівського ліцею номер 6. Наша назва. Гайдамаки! Наше гасло. За долю, за волю, за рідне колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Євген Бондаренко показує прапор, який шили всією командою.
Це у нас прапор, нам козак, зображений наша назва. Козак символізує силу, честь, нашу непокорність, волю і нашу незламність.
Гасло промовляє рій «Козаки-задираки». Склав присягу Артем Біленець. Хлопець каже, його змалку вчили любити батьківщину.
Хочу робити все для України і старатися зробити її кращою.
У джури юнаків посвячували ще у часи козацтва, розповідає організатор заходу Владислав Швець.
Джура – це є перехід юнака від козачка до воїна. Джур завжди вчили старі характерники, які їх готували до козацького рицарства. Це започатковуємо як постійну традицію, постійний ритуал, який буде всеукраїнський ритуал – посвяти учнів джури.
Тривав захід посвячення у джури у Мукачівському замку Паланок 1,5 години. Оксана Ушакова, Іван Шимко. Новини на Суспільному.